Коментар. Дурили державу, отримували гроші як одинокі мамочки. А зараз хочуть визнавати батьківство, щоб отримати більше грошей. Хочете розрив шаблону вам? А чому такі жінки намагаються отримати допомогу як одинокі мамочки, хоча живуть з чоловіком, тільки без шлюбу? І дурять таким чином державу? Хочете, скажу, тільки вам це дуже не сподобається, особливо чоловікам. Ідея отримувати допомогу як одинока мамочка, перебуваючи у відносинах з батьком цих дітей і живучи з ним разом, береться звідти, що цей чоловік, він ще не дозрів до того, щоб взяти на себе відповідальність за своїх дітей, оформити їх на себе і утримувати їх самостійно. Ідея отримувати допомогу як одинока мамочка – це ідея, яка допомагає жінці бути більш впевненою в завтрашньому дні. Тому що з таким чоловіком, який є при ній, вона відверто не може на нього покластися. І вона перестраховується таким чином, розумієте? Це такі родини, де чоловіки не визначилися, чи то він голова родини, батько цієї родини, і несе відповідальність за своїх дітей, і зобов'язаний їх утримувати і стримувати всі проблеми в сім'ї фінансові, поки жінка в декреті ще не вийшла на роботу. Він ще не визначився. Йому хочеться, знаєте, як і рибку з'їсти, і ще дещо зробити. Ага. Вроді, щоб у нього і родина була, тільки не відповідати за неї. І тому вони доходять зі своєю умовно жінкою, на якій він не одружився, не взяв відповідальності. <laughs> Типу, взяти Бога за бороду, накрутити оцю тему, отримувати допомогу. І вони, типу, знаєте, найрозумніше. А насправді це безвідповідальний чоловік і мамашка, яка дуже хоче, щоб біля неї рядом були якісь брюки, штани, і зовсім не аналізує, з ким вона знаходиться. А потім починає скаржитися, що він, якщо вони розійшлися, і аліментів не платить, і до дітей не приходить, і такий він сякий, і грошей не дає. Так він ніколи не збирався вам їх давати. Особисто для мене взагалі це дуже дивно виглядає, коли чоловік дозволяє своїй жінці його дитину а, записати як нічию, як з прочерком. Для мене, якщо б я була чоловіком, це було б принизливо. Але я би, напевно, не розмножувалася би з жінками, яких я не поважаю. Тому що мої б діти мали би п'ятдесят відсотків генів від цих жінок. І це дуже дивно, знаєте, робити такі речі. Але їх повно. <laughs> Це правда нашого життя.